Дурнішої історії я ще не чула, і дурнішої поради також щодо підготовки до творчих іспитів. Нещодавно мені написала одна матуся про те, що її дитина збирається вступати на творчу спеціальність, але оскільки не було ніякої ні підготовки, ні роботи по е, творчому навчанню якоїсь, так, тобто дитина не ходила ні в художню школу, так не займалася, просто самоук. І е, порекомендували при вступі до коледжу або приходити на підготовчі курси, які там два рази на тиждень приїздити по кілька годин малювати, або е, дивитися відео на YouTube. І це просто шок мій особистий, тому що, любі, YouTube не допоможе. Якщо ви не знаєте, яким боком пензлика тримати, який YouTube? Алло. По-перше, там не буде систематичних знань. Ви не знатимете, чи ви правильно взагалі робите ту роботу, чи неправильно. Ви просто будете думати, що ну гаразд, якщо в цьому відео там хтось сказав, що треба робити саме так, я так роблю, ну, значить, у мене все буде окей. Угу. А як же? Справа в тому, що в кожному закладі свої принципи і свої моменти та нюанси. Навіть малюнок, рисунок гіпсових фігур в кожному коледжі відрізняється. І там є певні моменти, які треба знати. А якщо ви не хочете мучитися, а просто шукаєте вже готове рішення, ви готові навчатися і вам треба швидко, хутко, тому що вступ вже через два місяці. Пишіть в директ інстаграму. Мене звати Софія Олександрівна, і я викладач малювання, який готує до вступу на творчі спеціальності. Займаюся цим вже дев'ять років і успішно всіх готую, та діти вступають. На бюджет, на контракт, але вступають. Тож, до зустрічі!